Якщо ви шукаєте метод, щоб якісно, класно і швидко обробити свої фотографії, то я вам сьогодні якраз таки і покажу. Метод, який я юзаю останнім часом, і він мене дуже задовільняє. З вами на зв'язку я, Marina Voitik, фотограф, якого стаж роботи комерційної фотографії вже більше тринадцяти років, а також я є власницею фотостудії Space. Також веду цей ютуб-канал про фотографію, і ще в мене є дуже класні легендарні курси по обробці фото. Що я почала займатися обробкою фото ще задовго до того, як я стала фотографом, тому що обробка фотографій завжди мене манила і мені була чимось таким цікавим. Один час я навіть думала стати просто ретушером і піти з фотографії і просто ретушувати фотографії на замовлення. І я завжди хотіла, щоб фотографії були якісно оброблені, красиво, не замилено, класично, щоб був класичний рівний колір, щоб була гарна шкіра. Я різні методи частотного розкладення пробувала, різні методи різних плагінів пробувала, також штучного інтелекту, також такий е, класний, класичний, вже трошки, ну, такий м, заюзаний, скажімо так, метод, це портретури. А зараз я знайшла для себе такий додаток, таку, це навіть не додаток, це повноцінна програма, яка створена на базі штучного інтелекту, але яка реально зі всіх штучних інтелектів, які я пробувала, просто якась топова. Я хочу, щоб ви взяли собі це на замітку, тому що ще швидшого методу обробити якісну шкіру я ще не знайшла. Хоча, як я повторюся, я їх знаю десятки. Давайте подивимося швиденько, як працює ця програма, щоб ви її також могли неодмінно затестити і зробити ретуш своїх фотографій дуже швидкою і просто пакетною. Навіть коли ви знімаєте якісь весілля, ви можете пакетно загрузити і обробити це взагалі. Ну це, це моє відкриття, коротше, останнього часу, ця програма. І так, погнали. Давайте трошки пройдемося по самій цій програмі Reblum. Вона дуже легка в реально використанні, але не менш професійна, що дуже прикольно. Коротше, що ми робимо? Для того відкрили нашу програму, і ми сюди завантажуємо всі фотографії, там, які нам треба. Можна пакетно, скільки завгодно, будь-яку кількість, яку ви хочете. Тут я там завантажила декілька фотографій. Далі. В самому додатку. Тут дуже простий функціонал, дуже класний взагалі, мені здається, розбереться навіть школьник, а результат, ну, просто вражає. Зараз ви побачите, давайте якийсь візьму портретик, який є ближче, на якому буде наглядно, дуже класно це видно. Значить, дивіться, зразу показую, як він круто працює. До, після. Це просто нереально, тому що, знаєте чого? Він обробляє не тільки обличчя, як більшість таких додатків, програм, це програма, повноцінна програма, але багато таких програм на основі штучного інтелекту обробляють тільки обличчя, залишаючи без уваги ноги, руки, тіло в цілому. А тут же програма обробляє все, забираючи прищики, різні які плямки на обличчі. Дуже класно. Дивіться, функціонал справа. У нас є стилі обробки натуральний і фешн. Я думаю, що вам зрозуміло, що натуральний це буде трошечки Менш згладжено, більше залишати природності та текстури, в принципі, на обличчі. А fashion він буде більш глибше забирати зморшки, прищики. Але натомість, бачите, він залишає якісь природні родимки. Це для мене просто топ, тому що я взагалі сама в ретуші притримуюся принципу не прибирати родимки, якщо мене про це не попросив конкретно клієнт. Тому що родимки – це така штука, знаєте, дуже спорна, хтось їх дуже на собі любить, хтось ненавидить, і я не можу їх прибирати. Якщо це прищ, це точно я знаю, що його ніхто не любить, якийсь прищ, морщ, зморшка, да? А родимки – це таке діло. І дуже круто, що Reblum не просто згладжує всю шкіру, знаєте, так як <laughs> зафейстюнили, знаєте, а дуже природні. Значить, у нас є стиль натуральний і fashion. Якщо вам здається, ви хочете fashion, але вам здається, що дуже сильно, да, там Reblum переборщив і дуже у вас вийшла така гладенька шкіра, ви можете зменшити потужність цього ефекту. Да, от є такий повзунок General, ви зменшуєте якби кількість накладання цього фільтру, давайте це так назвемо, цієї ретуші. І є у нас текстура, залишити більше текстури або ж менше текстури. Ви вибираєте, як вам подобається. Далі. Нижче тут є е, вкладочка така пресет. Е, тут в нас, знаєте, це такі пресети, е, які відповідають, вам треба швидше чи якісніше. Якщо простими словами, дивіться, є внизу ultra-fast, це буде обробка дуже швидка, але трошки менш якісна. І натомість є high quality, це, наприклад, буде трошки довше по часу, але більш якісно прибиратися е, всякі зморшечки, всякі прищички, тобто ретуш шкіри буде відбуватися трошки якісніше, глибше, але по часу трішки довше. Ну і проміжні, це якби проміжні варіанти, чуть-чуть там якісніше, е, трошечки довше, ще чуть-чуть якісніше, ще трошки довше, і так до high quality. Тут ви просто вибираєте, в залежності від того, яка у вас зйомка, може вам треба просто якусь репортажку швиденько прогнати фотографії, зробити просто лиця людей, да, кращими, то ви можете і ultra-fast запустити, і там п'ятсот фотографій собі прогнати. А вдруг у вас така студійна, більш якісна фотосесія, то ви вибираєте high quality, щоб воно промалювало краще. Результат реально дуже крутий. Далі, ця програма працює з форматами TIFF, JPEG, P N G, HEIC. Ну, я працюю з JPEG в основному, але будь-які такі формати, з якими стикається фотограф, ця програма підтримує. Це дуже круто. Далі quality, звичайно, ми тут вибираємо сто відсотків, щоб у нас була максимальна якість зображення. І ще вам скажу, що дуже класно, що скоро виходять оновлення в цьому додатку, інсайдерська інформація в цьому, цій, в цій програмі виходять оновлення. Чого я говорю додаток? Тому що я дуже часто ним користуюся е, як доповнення до фотошопу і до Lightroom. Зараз покажу, як це працює. Тому я звикла казати додаток. А взагалі це повноцінна програма, яка працює без інтернету, є у вас на комп'ютері, можете обробляти будь-де, де завгодно фотографії.
Е, Дивіться, що класно, інсайдерська інформація, що скоро в цьому додатку, десь в середині жовтня, плюс-мінус, пообіцяли, що сюди додадуть відбілювання зубів, видалення ще різних плямок на тілі, видалення волосся з тіла. Тобто функціонал поповнюється, і це дуже круто. Тобто ви будете постійно, тут є update, ви будете е, update, ви будете е, цю програму оновлювати, завантажувати постійно нові оновлення, вам будуть підтягуватись нові нові функції. Е, що у нас іде далі? Як ця програма може... Ви, до речі, як зберігати? От ви можете закинути сюди, да, там багато різних фотографій своїх, потім ви просто їх закинули. Збоку налаштували стиль, який ви хочете, там natural чи fashion, там повзунки змістили трошки менше, якщо вам здається, що ефекту дуже багато, і просто натискаєте кнопку Save. І ця програма, вибираєте куди, і ця програма просто зберігає фото за фото в папку, яку ви вибрали. Ви можете поставити там тисячу фотографій на обробку, піти собі лягти спати, на ранок проснутися, всі фотографії будуть зроблені. Або зайнятися іншими справами. Все. Тобто ось так воно всі, не треба кожну зберігати. Ось в такому форматі. Далі. Показую вам, як ця програма працює з фотошопом. Давайте відкриємо програму нашу Photoshop, завантажимо будь-який якийсь туди файлик, який би ми хотіли обробити. До прикладу, я візьму ось таку фотографію з цієї ж зйомки. От ми відкрили її, допустимо, в фотошопі. Далі ми заходимо в фільтр, і ця програма Reblum уже встроїться автоматично. Не треба ніяк, як колись з портретурою було. Потрібно окремо було портретуру встановлювати, щоб вона спрацювалася з вашим фотошопом. Reblum же автоматично встановлюється в програму Photoshop, Lightroom і Capture One. З Capture One я особисто не працюю, тому я казала про Photoshop і Lightroom. Дивіться, тут же є Reblum, ми заходимо в Reblum Retouch, відкривається це як додаток вже у Photoshop. Ви просто це ж саме там зробили, що вам там треба, да, який стиль, яке, який, скільки, який ефект від цього фільтру ви хочете, натискаєте ОК. Програма просто вам обробила цю фотографію, і далі ви продовжуєте з нею далі працювати в Photoshop. Тобто ви обробили собі шкіру і далі в Photoshop продовжуєте працювати з цією фотографією, її допрацьовувати, що вам там треба далі. Дивіться, все, вона вже тут відкрилася. Бачите, у нас з'явилося в історії Reblum Retouch. Ось у нас було до, після, і далі ми працюємо. Це, що стосується Photoshop. Давайте покажу вам ще в Lightroom, як вона також класно з нею працювати. Тобто, вона може працювати, поки вона завантажується Lightroom, дивіться, вона може працювати як окрема програма. Ви просто туди завантажили всі фотки, прогнали, зробили класну шкіру, і ви далі собі працюєте з цими фотографіями як хочете. Ви можете почати в звичайному режимі, наприклад, зайшли в Lightroom, зробили, ось зараз, дивіться, я вам покажу, наприклад, ви зробили, от Lightroom відкрився, ще якісь фото візьмемо сюди.
До прикладу, ось завантажимо там три фото. Тут, до речі, якраз у дівчинки, чого я беру фотографії, де видно, саме є такі трошки проблеми зі шкірою, да, щоб е, не показати вам на ідеальній шкірі ідеальний результат, а щоб ви побачили, як програма працює в реальних умовах. Ми натискаємо на нашу фотографію правою кнопкою миші і тут вибираємо «Відкрити в». Тут у нас є де це, де це, де це, зараз вам... Ось, змініть в, відкрити в або змінити в, і вибираємо Reblum. Все, в нас е, редагувати оригінал, редагувати копію чи редагувати копію за допомогою налаштування. Я вибираю редагувати е, копію. Копія – це те, що в нас зараз є тут. Е, воно створює додаткову копію і вибирає її редагувати. Тобто не оригінал ми редагуємо, а копію. Ну, бо вдруг нам не, не сподобається, ми можемо тоді просто видалити її. А можете і оригінал. Відкривається у нас додаток Reblum, знову ж ми вибираємо все, що нам тут потрібно, натискаємо кнопку ОК. Програма обробляє, ви можете так декілька фотографій натиснути і всі зразу обробити, і далі вони у вас відкриються в Lightroom, і ви з ними робите колір, да? Тобто, дивіться, навіть дуже просто зараз вам покажу прям алгоритм, який можна обробити фотографії дуже швиденько. Дивіться, як красиво, просто як красиво. От у нас є фотографія, ми зберегли копію, да, до і після, до і після, дуже-дуже файно, дивіться. Можемо і на оригіналі. Наприклад, ми можемо вибрати декілька фотографій і всі їх відкрити одночасно. В нас є от в Reblum. Да? Тобто ви робите колір, вибираємо оригінал, редагувати оригінал. Вибираємо в оригіналі, тобто, щоб ці фотографії нам змінювало. Далі всі фотографії відкрили, натискаємо ОК, коли ми вибрали там стиль, fashion, наприклад, все налаштували, як ви вже зрозуміли. Далі вибираємо ОК, всі три фотографії зараз у нас відкриються в Lightroom, і далі ми накладаємо на них наш пресет, наш колір робимо і виводимо, і все, ваша серія просто вже готова, оброблена. Ну це просто, це, це я не знаю ще швидшого способу, як обробити. Взагалі, мені для, здається, для якихось прогулянок, love story, репортажок, для якихось зйомок там сімейних, дитячих, це просто ідеальна програма. Я не знаю, можливо, вам треба буде якась така зйомка дуже деталізована, дуже прям там журнальна, то, можливо, ці фотографії треба буде доробити ще в фотошопі, да, там, е, частоткою тою ж самою, можливо, щось допрацювати. Але для всіх базових комерційних замовлень ця програма просто must have. Дивіться, як круто вона пообробляла нашу шкіру.
Дуже класний результат, враховуючи те, що на шкірі є акне, і вона дуже класно його обробила.
І так, що я вам хочу сказати, що на даний момент, на даний момент запису цього відео, мені здається, що ця програма Reblum – це просто якийсь прорив у світі обробки. Давно такого не було, я не зустрічала, я особисто її юзаю останнім часом, практично обробляю всі неї свої фотосесії.
Тому що це економить час. Я обробляю зараз там фотосесію за годину максимум. Просто це, ну там десять фотографій, наприклад, в мене йде на ретуш з години зйомки десять фотографій. Я їх обробляю в, е, в додатку Reblum, я роблю шкіру. Далі я, що мені потрібно, допрацьовую в Photoshop якісь моменти, можливо, пластики, і в Lightroom е, там е, зробила колір, все, фотосесія просто готова. Можна інтегрувати це так само. Я часто дуже використовую це в самому Lightroom, коли я вже це роблю і на етап звідти вже вивожу з готовою там з ретушю шкіри, і потім в Photoshop просто пластику додаю, де мені там треба якісь об'ємчики додати або щось зменшити. Це просто настільки розв'язує руки, я не знаю, це, ця програма просто, ну, просто топчик. Я вам дуже рекомендую завантажити за посиланням під відео, можете тріал-версію завантажити. Я собі просто придбала такий пожиттєвий доступ до цієї програми, щоб не паритися і обробляти. Можна обробляти всі зйомки свої, якісь з вулиці, ви себе десь там нафоткали, якісь свої селфі, не треба ніяких додаткових додатків на телефоні. Взагалі, це, це просто дуже круто. Ви можете завантажити тріал-версію, вона безкоштовно якийсь період, ви можете її потестити, цю програму, поставити, взагалі спробувати з нею працювати. Зайде вона вам чи не зайде. Якщо вона вам зайде, ви можете її також купити. Я вам дарую промокод мінус двадцять відсотків. Внизу під відео також залишаю свій промокод, який ви можете використати і користуватися цією програмою. Щиро від душі вам рекомендую, тому що рекомендую те, чим користуюся сама. Юзайте, пробуйте, пробуйте спочатку безкоштовну версію. Якщо вона вам зайде, купуйте спокійно собі пожиттєвий доступ і просто не сидіть часами за обробкою фото. Завжди. Я, я завжди за те, щоб максимально швидко обробляти фотографії і віддавати. Тому що я вже давно у всіх своїх відео кажу, що фотографи, які віддають з індивідуальних фотосесій зйомки місяць, а то і довше, ну для мене це вже, знаєте, який такий red flag, не знаю, ну це вже дуже довго в наш час. Тому бажаю вам швидкої ретуші, класних зйомок, комфортних. Пишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам дане відео, і я буду вам ще записувати більше відео про ретуш фото. До зустрічі!